Hello Friendly на зв'язку Деніс Френлі показую вам наступну нову серію про Дладлеса. Давайте скоріш подивимося новий епізод про Дладлеса. Приємно перегляду. Поїхали дивитись. Нік. Ту-ту-ту-пумцьк-пум, пшик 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 Ш. Та да тата да та Я! Я! Ну, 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 А! Ось така якась непонятна серія Получилася, Не знаю, що в мене було в голові, коли я 10 років у серії малював у цю серію, ти всі серії. Ну всі понятно, ну тут щось не зрозуміло. Що дали ходох, той копнув, той полетив в дирку, попав у якесь місто, потім зустрів когось той сміється, дали йому ходох, той наївся, і той далі сміється, той непонятно. І дала такий, такий. Типа злий чи якийсь. Коротше, нічого не зрозуміло. Якщо вам було зрозуміло, напишіть коментарях, чи було зрозуміло. А на зв'язку з вами був, як завжди, Денис дружній. Дякую всім за перегляд. Всім пока. Побачимось в наступних коміксах. Пока. Та-та-та, пунм, пум та та дладлес